А ви колись смакували от справжню мамалигу? Чи, можливо, було таке, що от в дитинстві смак був один, а зараз зовсім інший? У мене так само. Я з дитинства пам'ятаю мамалигу, вона була трошечки інша, тому що там були дідівські сорти. І я на це насправді не звертав увагу. Я думав, що, можливо, в мене смак змінився, можливо, ще щось. А тут, виявляється, Михайло Нагорняк розказує, що дійсно були дідівські класні сорти, які використовувалися чисто під мамалигу. Розказуй, розказуй. Він хоче їх зараз відновити, створити.
Ну от зараз ми шукаємо ці прадавні форми, їздимо по козацьких селах, як правило, такі якби села, де колись козаки заснували, і от вони торгували з турками, які перші отримали від Колумба сюди, генуезці торгували вже, і кукурудза появилась перша.
Угу.
Молдова, Грузія і ми, козаки. І от ми пішли туди в ті села шукати ці прадавні сорти.
Угу.
І виявляється, вони є і жовті, і білі, і причому на білі спеціально був попит. Тобто наші козаки варили, я не знаю по ціні, там за гривні, мабуть, ще <laughs> от, але вони були дорожчі і вони були особливі.
І біла дорожча була. Шаги, шаги.
І да, хай вже будемо по-сучасному. І ось ми зараз почали збирати, і присилають люди мені зараз. І в мене є колекція там із різних придунайських, там із Бессарабії, із нашої Четвертинівки, де була битва під Батогом, де козаки і турки там стояли, там місяць чи скільки вони стояли, і там була провізія, і була ця кукурудза, і в селах вона залишилась. І ми зараз відновлюємо, ну, з такими назвами там козацькими, і перші два гібриди вже ми хочемо презентувати в цьому році.
Та ти що? Угу.
У мене небагато буде кілограм, так як було з Бордо в тому році.
Угу.
У мене було там 5 тисяч насінин. Зараз у мене є десь 50 тисяч насінин. Саме білозерний кукурудзи. У нас робоча назва куліш і козацький. Два гібриди.
50 тисяч насінин?
50 тисяч насінин.
То це ж ні, для продажу мало, і це чисто для посіву.
Це для продажу мало, це для того, щоб перевірити, це ми вручну робили.
Угу.
Вручну все опиляли із студентами педагогічного університету кафедри біології. Ми там доволі гарно попрацювали, наклали понад 5 тисяч ізоляторів.
Угу. <laughs> Накрали, кажете. Ви чули, так?
<laughs> Так, ось 5 тисяч ізоляторів ми створили, якби опиляючи різні форми, ну, певні дві комбінації, да.
Угу. Тобто робота така колосальна відбулася, так?
Колосальна робота відбулась, і от зараз ми готові дати на пробу просто знаючим людям перевірити.
Мені вже даєш?
Ось. І якщо у вас є таких там 5-10 фермерів, ми можемо навіть і на сайт вам виставити гібрид козацький, гібрид куліш. Один із них якогось більше, якогось менше, я подивлюсь, ми ще їх не чистили, вони ще в сушарці.
Ще знаходяться в такому стані біологічного дозрівання. Десь до кінця січня ми плануємо їх вже виготовити і запропонувати.
Ну, супер.
Тому ми хочемо розширити лінійку. Мамалига, кулеші, навіть попкорн має бути також. Тобто ми кажемо, ми, компанія Мнагор, не тільки цукрова кукурудза, а й споживча, продовольча, та, яку ми споживаємо.
Угу.
На противагу, як вона називається? Ота, що свиням, там, коровам, технічна, фуражна.
Технічно називаємо її, да?
От на противагу фуражній кукурудзі ми створюємо нашу продовольчу.
Фуражна, да.
І ось вона є різних варіантів, цукрова також до неї відноситься. Ось так. Тобто ми розширяємо. У нас вже гібрид попкорну, робоча назва сагайдачний.
То це буде по ГОСТу продовольча кукурудза в тебе.
Так, саме з певними властивостями. Якщо це білозерна, значить там має бути трошки більше протеїну. Ми зараз це все шукаємо форми з більшим протеїном. Щоб ти розумів, кукурудза 7-8. Коли ми почали оті всі давні, прадавні, як я перевіряю в інституті кормів, тут у нас 12,5.
Угу.
Тобто 7-8 і 12 на 50% більше. Тобто цінності в неї інші.
Ви уявляєте, яка буде смачна мамалига? Або куліш, або банош.
Банош в тому числі.
Ну, ти ж розумієш, чому взагалі різницю між баношем і мамалигою знаєш?
У мене бабушка із Муровно-Крулецького району, вона варила, я пам'ятаю, мабуть, з 20 варіантів мамалиги.
Так. Ні, так мені все ж таки, чи знаєш?
Вона банош не варила. От вони тоді говорили мамалига.
Окей, то яка різниця між баношем і мамалигою? Я вивчав це питання, до речі.
Да, я не дуже займався.
Да. Мені просто було цікаво, я не те, що займався, мені просто було цікаво.
Ну, при Карпаті, якби там варять більше банош.
Банош просто, мамалига, помол трошки крупніший. От і вся різниця.
В помолі.
А банош, да, а банош більш дрібніший, такий як.
Там на воді, там на сливках тих, чи там на сметані.
Ні, то вже там окремі ці. Я тобі скажу більше, що якщо взяти Велику Кісницю, то з мамалигою обов'язкова страва, зі сторони це має бути смаження.
Да.
У вас було теж смаження?
Ну, от я пам'ятаю багато варіантів.
Знаєш, як вона робиться?
То з тим мамалига, то з тим.
Ну, от під час кипіння, коли мамалига кипить, ти збираєш оцей верхній шар, ставиш сковородку, потім б'єш туди яйці, змішуєш їх, можеш додати там, дехто додає бринзу, дехто додає цибулю, підсмажує, ще щось, і виходить от якась неймовірна суспензія, як то кажуть, дуже-дуже смачна, серйозно.
А. Угу. Угу. Угу.
Коли ж приїдеш в Велику Кісницю, я приготуємо.
Ну ось, от я хотів би, щоб ми, маючи, от, якщо є в Великій Кісниці також ті прадавні сорти, будь ласка, передай мені їх.
Ти знаєш, якби ти мені це сказав би років 30 назад <laughs> або 35,
Ще можна знайти.
я б для тебе щось приберіг би.
Пошукай. Воно ж нікуди не ділось. Десь же ж в людей є.
Ні, насправді ні. Ти бачиш,
Втратилось. От тепер ти уявляєш?
відколи з'явився агромагазин у Великій Кісниці, все втратилось, бо всі почали сіяти нові нормальні продуктивні гібриди. Просто дивись, акцентування ж кукурузи ну, в першу чергу куди йде? Ну, номер раз.
На корм, як правило, зрозуміло.
Ну, ми говоримо, фуражна, але ж людям треба споживати продовольче зерно і мамалигу.
Да, фуражна. Так.
І ти завтра хочеш, щоб до тебе приїхав турист, і ти йому що, звариш із піонера чи із Монсанти?
Ну, бачиш. Слухай, мені здається, що ми вже.
Ти кажеш, чекайте, є кісницький сорт автентичний.
Чуєш? Дуже довго відео, ми почали надоїдати.
Ага.
Я пропоную продовжити наступне відео.